Не вірю, що прошу тебе про це. Але треба, щоб ти наглянув за моєю мамою до завтрашнього вечора, максимум, поки я повернуся.
Агов!
Ти згоден?
Є хто?
Гадаєш, я здуріла?
Ти відростив вуса, мені подобається дуже гарно. Бачиш, я зберегла акцент, це для тебе. Ти завжди збуджувався, коли я так із тобою розмовляла. Сесаре.
Вона переплутала мене з кимось іншим.
Мамі необхідно буде прийняти ліки.
Пий свої пігулки, інакше залишу тебе догнивати на самоті, а сам відвалю куди подалі. Вона каже, що він реальний.
Ні, вона просто марить. Усе, будинок для літніх.
Стара поганка.
Ти завжди був гадюкою, Сесаре.
Я не Сесар, я геть інша людина. Я хлопець вашої доньки Лаури, колишній.
Брехун ти, горобчику. Я казатиму, а ти вирішуй, це правда чи неправда. Як тричі вгадаєш, ти переміг, і ти вільний. Та як тричі не вгадаєш, то я тобі пальці відріжу.
Що він за людина?
Старий, носатий, ще має вуса. Він поганий. Я боюсь, що він повернувся.
Мамо?
Рятуйте!
Стара сука.
Що ти зробила, бабуню?
У кінотеатрах з 13 листопада.